Перш ніж сіяти розсаду перцю, ви маєте знати усі секрети його вирощування. А поки я розказую, що треба зробити, обов'язково підпишись на мій канал та постав лайк. Посів перця проводимо в оптимальні терміни. В ідеалі це п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Розсада має досягнути двадцять-двадцять п'ять сантиметрів заввишки, мати вісім-десять справжніх листків. Посадка перцю з бутонами – хрест на розкошних урожаях. Друге, замочуємо насіння в препаратах, які стимулюють ріст кореневої системи. В оптимальних умовах сходи з'являться через сім-чотирнадцять днів. Якщо ви зібрали насіння самостійно, його треба відкалібрувати. Для цього вам потрібно засипати його на три-п'ять хвилин у п'ятивідсотковому розчині кухонної солі. Дрібні і пласкі насіння спливають на поверхню. Насіння, що залишилось на дні, промивають проточною водою двадцять хвилин. Перець висіваємо на глибину нуль п'ять — один сантиметр. Ґрунт має бути нейтральним або слабокислим, пухким та вологим. Температура для сходів має бути двадцять три — двадцять шість градусів. Якщо ж температура буде нижче, сходи можна чекати довго. Після появи сходів температуру знижуємо до чотирнадцяти-сімнадцяти градусів і витримуємо такий режим впродовж п'яти-семи днів. Потім оптимальна температура для розсади вісімнадцять-двадцять градусів. І не забуваємо забезпечити нашу розсаду додатковим освітленням. Пікіровку сіянців проводять на дванадцятий-п'ятнадцятий день, коли у сіянця з'являться перші справжні листочки. Коли перчик покаже перші сім'ядольні листочки, варто полити препаратом від чорної ніжки. Розсаду перцю підживлюють двічі. Вперше у фазі двох-трьох справжніх листочків, вдруге через дванадцять-п'ятнадцять днів. Перчик я починаю сіяти – це кінець лютого, початок березня.